Хей, друже, привіт! Я вітаю тебе на новій серії на своєму каналі. Сьогодні ми будемо дивитися новачка в світі шутерів. Гра називається Lost Light. Тільки-тільки-тільки-тільки ще тепленька вийшла та релізнулася в Steam. І ми з тобою одні з перших будемо її дивитися. Ще й українською. Так, наскільки я знаю, перша версія цієї гри виходила на смартфони. На смартфони, і вона там ніби вже давненько, так? Якщо хтось в неї грав на смартфонах, напиши мені, будь ласка, в коментар, чи бачиш ти різницю між тим, що було на смартфоні, і тим, що ти бачиш зараз на моєму відео. Чи є взагалі якась різниця, чи щось змінилось? Тому що от я зараз дивлюсь на меню цієї гри, і воно мені дуже сильно нагадує мобільне. Дивись, великі іконки. От реально, ніби от хочеться аж пальцем тикнути на сенсор. Так, ну що ж, давай будемо починати дивитися гру. Поїхали! Так, на початку гра нам пропонує створити свого персонажа. А, ні, ну все-таки дивись, добре, забираю свої слова назад. Ніби графіка досить таки непогана. Дивись, яка детальність на обличчі персонажа. Так, він очима і навіть ніздрями, і ротом, і нічим він губами не ворушить. Не ворушить. Дивись, він кам'яний. Він кам'яний. Ей, чоловічку! Ну нічого страшного, я думаю, це ще все будуть додавати пізніше. Так, нам потрібно вибрати. Будемо грати з жінкою чи чоловіком. Я не можу бути жінкою. Я не можу бути жінкою. Добре, бо я хотів бути чоловіком. Так. Жінку, напевно, додадуть в наступних оновленнях. Будемо чекати, так. Ну що ж, давай створимо швиденько нашого якогось героя. Ким ми будемо? Таким брутальним чоловіком? Давай, вікінгом. О, такий патлатим будемо вікінгом. Так, поїхали. Ім'я. Пишемо. Що напишемо? Правильно, наш нік. Так, ну що ж, гра починається. Дивись, ми повісили собі жетон на шию з написом PLAYKOWSKIY. Подивимось вступний ролик? Давай. Це, напевно, натяк на те, що нам доведеться дуже багато лутатися. Бачиш, чувак ходить як в супермаркеті і піднімає все, що бачить. Молодець, а цей рюкзак в нього нагадує оту хрінь, яку ми піднімали з тобою в недавньому ролику про пабгу, яка в зоні не дає тебе вбити. Так, пацюк помітив лутаря.
Чи кур'єра? Так, це... О, дивись, до пацюка підбирається ще один пацюк. Тобто, це натяк на те, що в грі буде багато пабгерів, які будуть полювати один на одного і стріляти в спину. В найкращих традиціях пабгу. А що тут, буде хтось четвертий? Ні? Ну, я думаю, 3 пацюка вистачить. Ну що ж, будемо знайомитись далі. Друже, ну щоб було трішки цікавіше, я пройшов навчання. За це навчання я прокачав 3 рівні своєму персонажу, і після навчання мене відправило в цю кімнату. Ця кімната – це наше з тобою житло. Це наше з тобою житло точно таке, як в Таркові. Ну добре, не таке. Трошки менш деталізовано. Ось для прикладу дивись, зараз ми... Ну, як ти бачиш, текстурки і детальки дуже нагадують мобільну гру. І взагалі, весь інтерфейс і все, що тут є, мені нагадує мобільну гру, яку портували на комп. Стім, навіщо ж ти таке робиш зі мною? Так, добре, дивись, яка гарна піксельна форма. Це не такі пікселі, які в нас на формі Збройних сил України. Це дійсно пікселі, яких не видно, вони розмиті. Нічого хорошого я в цьому не бачу. Так, добре. Дивись, пробіжимося взагалі по нашій менюшці. Зліва ти бачиш зображення нашого персонажу. Далі йдуть його потреби, здоров'я, водичка, тобто нам потрібно пити. Я навіть в катці по навчанню знаходив банку їжі, яку я з'їв, там шпроти якісь були, чи якась хрінь, я її просто з'їв. Отже, тут у нас з тобою ігровий стіл. Тобто наш персонаж приходить такий після важкої роботи, втомлений, з якогось там лутерного квесту, сідає тут собі за стіл, дивиться на свою дівчину, яка от сидить така вся нарядна і чекає його вдома, сідає за комп і починає гратися, напевно, в пабг. Скоріш за все, в пабг, тому що це пабг. Тобі ця гра не нагадує мобільний пабг? До чого я взагалі це все вів? Ти просто подивись, це ніби якась маленький кусочок локації з мобільного пабгу. Тут навіть персонаж так само рухається. Тут все дуже схоже.
Так, добре. Давай відправимося з тобою в першу катку і взагалі ознайомимося з тим, що тут є. Підходимо до дверей. Ні, не до дверей. Зараз я згадаю, куди тут йти. Хрінь якась. Тобто дивись, тут є верстак, можна буде щось майструвати, тільки потрібно знайти інструменти. Інструменти, до речі, розкидані по всій карті. Ось. <clears throat> Тут у нас карта, бачиш? На п'ятому рівні персонажу нам відкриються бої, командні бої. Тобто можна буде вже брати з собою напарника і двом весело бігати, проходити якісь місії. Далі на рівні 15 у нас відкривається, напевно, ще якась карта. Потім рівень 12, це раніше так. І що, все, поки що контенту небагато. Походу, мені світить грати тільки на оцій клятій фабриці баф. Так, давай спочатку підійдемо до зброярні. Вона щось просить нам показати. Так, тут можна модифікувати нашу зброю, тобто все, що ми знайдемо в катці, можемо надягати. Так, приціл. Давай берем, звичайно беру, все беру, все, що є, все беру. Що тут ще в мене є? Нічогісінько в мене більше немає. Плюс ти хочеш... Що ти хочеш? Приціл встановити ще один, в мене їх аж три. Окей, окей. Так, дозвольте мені звідси вийти. Не біси мене, гра. Так, завдання. Відправляємося знов на фабрику шукати різний лут, який потрібен нам для проходження завдання. Тобто, дивись, за завдання нам дають нагороди, які тобі, ну от скажи, вони тобі не нагадують нагороди якоїсь мобільної гри? От ніби ти пройшов якийсь там квест, і тобі накидало всього багато добра. Також я хочу тобі зразу відкрити маленький секрет, що тут є денні нагороди. Тобто кожного дня, який ти будеш заходити в катку, ти будеш отримувати щось добреньке, щось, що тобі знадобиться далі. Уявляєш собі? Це мобільна гра. Так! Так, мені кажуть, що тут зі мною буде грати ще 4 інші гравці. Я і ще 4 чоловічка. Так, все, <clears throat> катка почалась. Але судячи по тому, як я проходив навчання, зі мною грали не справжні гравці, а боти. Я надіюсь, зараз це все зміниться, і тут будуть людішки, з якими нам потрібно буде пострілятися. До речі, щось дуже дивне зі звуком. Так, нахилятися не можна. Ну, це 100% бот. Це бот, це бот. Глянь, він навіть не ворушився, коли я по ньому стріляв.
Тобто ми ходимо, лутаємо, збираємо все, що тут є на карті. Трішки вище карти написано, що нам потрібно зробити далі. Та ми біжимо. Та й взагалі, ось бачиш, тут все намальовано, куди тобі бігти?
Can't die.
Чого ти там ниєш? Де ти?
She's waiting for me.
Зараз я тобі допоможу. Так, на рахунок добивання персонажа. Ти бачив? Я його ніби стукнув. Мій персонаж навіть не поворушився, нічого не сталося взагалі. А той бідолашка просто зник. Просто зник кудись. Все мало бути добре, все мало бути не так. Біжимо далі. Ну глянь, ця гра 100% нагадує мені пабг. В тебе нема такого відчуття? От що ти взагалі про це думаєш? Скажи мені, ти грав в цю версію, коли вона. В цю версію гри, коли вона. Та взагалі в цю гру, коли вона була мобільною? Якщо грав, то дійсно напиши мені, будь ласка, в коментар, яка різниця, чи щось змінилось, чи це просто портована мобільна гра. Тому що враження першочергове в мене саме таке. Так. Тут у нас зараз що це гроші? Гайки. Мені пропонує підняти гайки, залутати, і я їх можу продати за 2000 якоїсь незрозумілої ігрової валюти.
Someone's coming.
Хто йде? Хто йде? Чуєш, тут боти.
Kill him!
Ще хтось є, чи хто? Чи цей чувак як падав, ще встиг сказати кілька фраз? Не вбивайте мене! Я навіть ногу не підняв. Так, добре, не будемо звертати увагу на ці малесенькі недоробки. <clears throat> Типу, гра дуже свіженька. Я думаю, що в майбутньому буде багато змін. Але як я йду, мій персонаж тупає, і я чую, як десь справа за стінкою ці самі кроки тупають. Ну це ж не хтось інший біжить під мої кроки, це ж я йду. Ти чуєш це? Дивись. Топ-топ-топ. Топ-топ-топ. Ей, тут хтось є? Покажись. Так, ну добре, давай будемо виконувати місію, давай добіжимо туди, куди вона нас просить. Не будемо затримуватись. Так, що, потрібно ключ, ми вставляємо ключ і не можемо відкрити. Можемо відкрити. І що, тут буде якийсь дорогоцінний лут? Гроші, дивись, 100 тисяч доларів. І ще рулон туалетного паперу. Так, цей автомат мені не потрібен, я буду збирати краще туалетний папір. Так, він коштує дуже дорого. Навіщо мені відкривати двері ключом зсередини, коли я вже відкрив їх там? Добре, побігли далі. Що це таке? <clears throat> Дивись, ми знайшли з тобою кільце, яке коштує 10 тисяч. Банка персиків. До речі, крім їжі, в ролі банки персиків я нічого не знаходив. Давай з'їмо персиків. Яка тут анімація взагалі? Дивись, чувак десь ложку взяв. Він носить з собою ложку. Молодець.
Someone's coming.
Так, ну поки що тут постійно йдуть підказки. Це що, бот? Ну бот, це 100% бот. Дивись, вони просто стоять і чекають, коли ти до них підійдеш. Просто стоять і чекають. <clears throat> До речі, якщо ти будеш пробувати цю гру і в тебе виникне питання, якого хріна в мене на екрані ходить вказівна мишка, то просто нажми кнопку тильда і не мучайся, як і я, який хвилини три шукав, що мені робити. Так, я 3 хвилини думав, що мені робити. А потім вирішив зайти в налаштування і почитати, яка кнопка це робить. Так, запальничка. Запальничка — це добре. Можна буде щось підпалити. Наприклад, який-небудь склад боєприпасів рашистів. Так, дивись, просто стіл, за столом лежить куча бабла. Ми все, звичайно, піднімаємо. Скажи, а ти коли-небудь в житті знаходив гроші? От ти такий іде... 100 тисяч! Дивись, кільце за 105 тисяч. Навіщо в цій грі? Кільце за 105 тисяч. От кому воно взагалі потрібне? Добре. Так, от уяви собі, ти йдеш по вулиці і знаходиш велику купу грошей. От що б ти з ними робив? Які в тебе ідеї? Напиши мені в коментар. Ні, ну зрозуміло, що б ти робив зараз. Зараз ти б 100% заніс би ці всі гроші в який-небудь благодійний фонд на допомогу нашій армії. Але які в тебе були б ідеї раніше? І чи було в тебе таке взагалі? Я, наприклад, ніколи не знаходив гроші. Ніколи. От в мене такого не було, тому я б і нічого з ними не зробив. Так, ну що? Ми ніби з тобою пройшли цю місію. Вбили 4 ботів, які навіть не відстрілювались. О, там хтось побіг, давай ну ще його залутаємо. Ей, малюк, зараз будемо тестити на тобі дробовик. Навіть цілитись не потрібно. Ще один. Ти ж теж бот, правда? Ти бот? Ти бот. Звичайно, ти бот. Ех, понавозили ботів в цю гру.
Давай хоча б залутаємо їх. Можливо, щось добреньке випаде. Так, ну що ж, давай не будемо робити поспішних висновків. Тобто дамо цій грі трішки часу. Вона дуже свіженька. Її тільки портували з мобільника на комп. Не смійся. Це все дуже серйозно. Так, зараз ми ще подивимось з тобою меню. Зробимо короткий висновок взагалі про гру. Так. <clears throat> Нам з тобою нападало купа досвіду. Купа луту, який зараз от прямо ми перемістимо собі на склад. Нехай все там лежить. Потім можна буде, напевно, продати. Я впевнений, от чомусь я впевнений на всі 100%, що цей склад, ось ці, бачиш, закриті кубики, їх можна буде відкрити за реальні гроші. І ні за що інше. От є в мене якесь таке передчуття. А музика гарно підходила під таку розмову. Нехай грає, а ми з тобою поговоримо. О, дивись, відкрилась нова функція торговля. Напевно, це буде точно так само, як і в Таркові. Можна буде продавати все добреньке, що ти знайшов, і купувати щось, що тобі потрібно. Ось воно мені зараз якраз і показує, як це робити. Так, я хочу подивитися завдання. Отже, дивись, ми пройшли з тобою місії. Ми отримуємо награди. Ці нагороди, напевно, дуже важливі. Нам дали рюкзак, дали якогось металолому, дали трішки доларів. Окей. Так, ну добре, ми з тобою в меню. Що я бачу тут першим? І що мене дуже неприємно вражає, це те, що тут є кнопка преміуму. Що це значить? Навіщо мені в грі на комп'ютер преміум? Я ніколи раніше не зустрічав преміума. Ну добре, зробіть Battle Pass. Всі звикли до Battle Passів, це класно, ти прокачуєш рівні, отримуєш якісь плюшки. А тут мені буде що давати додаткові відсотки бонусів на досвід персонажу. Ну, друзі, це несерйозно.
А знаючи те, що розробкою цієї гри займається компанія NetEase, яка вміє гарно, гарно смоктати з своїх гравців гроші. Я розумію, що донату тут буде дійсно дуже багато. Максимально багато. Давай глянемо. Ось, бачиш, це те, про що я тобі казав. Тобто тут є денні нагороди. Ось, якщо я завтра зайду в гру, мені дадуть таку снайперку. Ну, прикольно. Нехай дають. Але я не впевнений, що я завтра зайду. Мені потрібна перерва, знаєш? Перерва. І я в цю гру зайду мінімум через 2, а то й 3 місяці, щоб побачити якусь різницю, яка є від цього моменту, який зараз, до того, що буде потім. Збираємо нагороди. Так само, я тобі не казав, але ця гра в мене крашнулась. Так. Двічі. Двічі. Ну нічого, буває. Я не хочу її звинувачувати. Все добре, гра. В тебе все вийде. Можливо. Ти знав, що цю гру називають вбивцею Таркова? Чому всі зараз пишуть, що це наступник Таркова? Я поки що за ці півгодини не побачив нічого, що було б краще. Ну що, друже, якщо тобі сподобалось це відео, став мені вподобайку та підписуйся на мій канал. Дякую тобі за увагу. Слава Україні!